Тут наново вчать сидіти, ходити, тримати предмети у руках та повертають пацієнтам здатність керувати власним тілом. Реабілітаційне відділення у Нікополі хоч і працює менше року, проте історій успіху та відновлення зібрано вже вдосталь. Ользі Іванівні 67 років. Жінка нещодавно перенесла інсульт. Перші тижні вона навіть не могла поворухнутися, була прикутою до ліжка. Однак, потрапивши до реабілітаційного відділення, почала відновлюватися. Наразі пані Оля проходить вже другий курс та впевнено робить перші кроки.
Була лежача. Отремонтували мене. Зразу ходила на вертикулізаторі. О, мене вчили ходити. Тоді на ходулік, з ходуліками ходила. А зараз вже сама ходю.
З пацієнтами працює мультидисциплінарна команда. Лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопеди та інші спеціалісти допомагають відновитися після черепно-мозкових травм, уражень нервової системи, переламів, ампутацій чи протезування. У реабілітаційному відділенні велику увагу приділяють і психологічній підтримці та відновленню ментального здоров'я.
У нас було дуже багато різних випадків, кожен випадок по-своєму складний, пацієнти з ампутаціями, пацієнти після інсультів, також це доволі складні пацієнти, з якими доводиться працювати.
Пану Ігорю всього 50 років. Чоловік потрапив до лікарні 2 тижні тому з інсультом. Він не міг самостійно зробити навіть і пари кроків. Зараз же, завдяки спеціально розробленим для нього тренуванням, вчиться ходити.
Я сюда приходил, я ходить не мог. А сейчас уже, вон, видите, хожу. Реабилитация, она по-своему тяжелая. Скажем так, заново учусь ходить, разговаривать, все. Ну, как бы в 50 лет все учить заново, невеселое. Ну, что ж здоровым получилось так, что ж.
Ви дуже добре справляєтеся.
Спасибо. Им спасибо. Ух.
Зараз пан Ігор вчиться ходити за допомогою динамічного тренажера. Він імітує сходи та схили, що допомагає пацієнтові відновити рухливість нижніх кінцівок, покращити координацію та баланс, а також зміцнити м'язи.
Тренажер дуже, дуже функціональний. За допомогою електроприводу він складається в сходи.
Можна регулювати різну висоту сходинок, що дуже важливо для пацієнтів, яким важко ходити.
Поруч із кожним пацієнтом медик. Заняття проходять по 5-6 разів на день. Те, що колись здавалося звичним та простим, тепер доводиться опановувати знову. Написати букву, скласти речі, нарізати продукти – все це величезна праця.
Ой, враження дуже хороші. Дуже хороші лікарі.
Не розстраюйтесь, будь ласка, не плачте.
Дуже внимательні, дуже, дуже хорошо тут. Я їм благодарна за все.
Одним із найцінніших пристроїв відділення є вертикалізатор – спеціальне обладнання, що допомагає ставити на ноги пацієнтів із травмами хребта. Він підтримує тіло у вертикальному положенні, активізує кровообіг і роботу внутрішніх органів, а головне – дозволяє людині відчути опору під ногами після тривалого лежання. Для Нікополя та району така техніка унікальна. Подібних апаратів у навколишніх громадах немає, тому саме сюди направляють пацієнтів із серйозними травмами для інтенсивної реабілітації. Реабілітаційне відділення розраховано на 30 ліжок. Кожна палата облаштована всім необхідним та є максимально інклюзивною. Всі послуги у відділенні абсолютно безкоштовні. Кожен рух, кожен новий крок чи усмішка пацієнта – це результат десятків тренувань і зусиль цілої команди. Реабілітаційне відділення у Нікополі – це простір, де люди знову вчаться жити.